Персональні дані в умовах війни не абстракція, а захист життя і свобод. Уповноважений Верховної Ради з прав людини Дмитро Лубінець звернувся до Служби безпеки, аби правоохоронці проаналізували дії мовознавиці Ірини Фаріон. У чому причина такої заяви? Дивіться далі.
восьмого листопада Ірина Фаріон опублікувала скриншот електронного листа з відкритими персональними даними студента з Криму. Хлопець подякував за працю мовознавиці і назвав її променем серед темряви окупації. А вже сьогодні стало відомо, що студента затримали російські спецслужби. У листі юнак написав Фаріон, звідки він, де навчається та що поділяє її погляди і чекає Україну в Криму. Тому росіяни змогли швидко його ідентифікувати та знайти. У свою чергу Ірина Фаріон не визнає своєї причетності до арешту студента, ба більше, вважає непотрібним приховувати персональну інформацію з листа.